Правовий режим воєнного стану чітко, однозначно регламентується Законом України "Про правовий режим воєнного стану". Цей правовий режим, я хочу нагадати, ми ввели з моменту широкомасштабної повномасштабної агресії, яку розв'язала і яку продовжує Російська Федерація до сьогоднішнього дня. В 22-му році, 24 лютого, вперше ми зібралися і одноголосно затвердили цей указ Президента. Чи зникли ті загрози, які послугували нашій консолідації в цій залі для затвердження правового режиму воєнного стану? Відповідь на це питання очевидна, якщо подивитися на останні терористичні злочинні атаки Російської Федерації, яку вона вчиняла на мирні міста України в місті Кривий Ріг, в місті Суми, в місті Дніпро, в інших містах і населених пунктах України. Відповідно, на сьогоднішній день перетворювати обговорення і голосування за Закон України про затвердження правового режиму воєнного стану на якісь політичні дебати про доцільність чи недоцільність продовження такого режиму – це, очевидно, є антидержавна позиція. Тому я переконаний, що наш зал черговий раз має продемонструвати, що в Москві 9 травня жодних урочистих подій, присвячених мнимому, уявному в хворій голові перемозі в війні, яку Росія розв'язала проти України, не буде і бути не може. Доки Україна не звільнить свої території, доки Україна не буде впевнена, що її державний суверенітет і територіальна цілісність будуть без існуючих з боку Росії загроз, скасовувати правовий режим воєнного стану під будь-якими приводами абсолютно не можна. Фракція політичної партії "Слуга народу", безперечно, буде підтримувати цей указ Президента, і я закликаю всіх колег також його підтримати. Слава Україні!
Шановні українці, в 15-й раз Верховна Рада України приймає надскладні рішення, від яких дійсно залежить виживання і збереження України як держави: воєнний стан, мобілізація. В "Європейської солідарності", в української армії, українського народу одне питання: а де автор указу, Верховний Головнокомандувач пан Зеленський? Де він, аби дати чесну відповідь суспільству про ситуацію на фронті, про ситуацію в армії, про ситуацію в суспільстві, про мирні переговори, які провалені 5-6 менеджерами? Провалена дипломатія, провалено забезпечення Збройних Сил України. І робити вигляд, що просто технічне продовження воєнного стану і мобілізації дасть відповідь на те, як зберегти країну і як нам захистити наш суверенітет, це бути нечесними один перед одним. Де серйозна розмова, що ми маємо зробити для того, аби змінити забезпечення Збройних Сил України, яке сьогодні потерпає, потерпає від нехватки дронів, Від незабезпечення РЕБами, від бракованих мін, від корупції, яку створили ви, голосуючи за призначенців, яких ви потім проводжаєте аплодисментами. І на всі ці відповіді має дати Верховний Головнокомандувач, який ховається сьогодні за секретарем РНБО. Я пам'ятаю листопад 18-го року, коли Президент Порошенко особисто доповідав з цієї трибуни позицію щодо введення воєнного стану, тому що це відповідальність Верховного Головнокомандувача. І поки ми так само не дамо відповідь про те, як змінити наш погляд на ситуацію на фронті, наше забезпечення Збройними Силами і нашу професійну сильну позицію на мирних переговорах, ми будемо і далі, і далі, і далі просто приймати технічні рішення, які, на жаль, не дають відповіді на ключове питання. Далі, у вас не було жодного голосування.
В цьому залі ми можемо бути згодні або не згодні з тим, що робить уряд або влада. Але питання голосування режиму, завдяки якому зараз тримається фронт, має бути однозначним і одноголосним. Це питання нашої єдності, за яким зараз спостерігають як наші вороги, так і наші партнери. Ми можемо голосувати тут і мати розбіжності по різним політичним питанням, ми демократична країна. Але зараз питання – це не про наше скликання, не про тут і зараз, це питання про виживання нашої країни. Тому підтримуємо воєнний стан, підтримуємо країну <clears throat> і голосуємо за цей законопроект. Слава Україні!
Продовження строку проведення загальної мобілізації. Війна йде, сили оборони тримають оборону. Впевнений і вчергове наголошуємо на пріоритетності підтримки Сил оборони України, захисту і підтримки кожного українського солдата і офіцера. Ми голосуємо "за".
Без сумніву, рішення про продовження воєнного стану і рішення про продовження мобілізації – це фактично комплексні рішення, які вирішують ключове питання: чи може країна реально протистояти не лише технікою, не лише передовими засобами, а і тими, хто безпосередньо використовує ці передові засоби, нашими Збройними Силами. Питання, яке викликає, без сумніву, найбільші запитання в суспільстві, це питання, яким чином відбувається мобілізація. І саме тому дискусія і в цій сесійній залі полягає в тому, як максимально використати рекрутинг, максимально використати заохочення Максимально використати патріотичні почуття для того, щоб мобілізація відбувалася достойно, щоб не виникало ніяких питань, щоб слово "бусифікація" взагалі було прибрано з лексикону нашого, коли відбувається мобілізація.
Тому "Європейська солідарність" як державницька сила підтримує законопроект про продовження мобілізації. Але зараз не 2022 рік. Війна, коли війна для багатьох в цій залі, особливо для керівництва держави, була несподіваною, коли війна застала їх не готовими. Минуло 3 роки. Україна стоїть 3 роки завдяки героїзму ЗСУ. Ми отримали час на виправлення помилок і налагодження нормальної роботи з організації захисту і розгортання мобілізації. Чи скористалися ми цим часом належно? Ні. Ми досі маємо провали у спорудженні фортифікацій навіть у прифронтових теренах. І навіть досі чуємо про корупцію у цьому процесі. Ми ухвалили кривий закон про мобілізацію, тому що у вищого керівництва держави забракло відваги взяти на себе відповідальність за цей процес. А у нас з вами забракло розуму і розуміння, щоб він був ретельно розробленим. Тому ми періодично ухвалюємо тут же знов нові проекти, які епізодично виправляють нами ж допущені помилки. Але, на жаль, не змінюють докорінну ситуацію. Наші помилки мають конкретну ціну – це втрата людей, це втрата території. Вони виливаються у збільшення кількості СЗЧ, а отже, послаблення держави. Ми досі не виконали обіцянку, яку дали тут від імені Міністерства оборони і парламенту. Ухвалити закон про визначені строки служби. Ми навіть не розглядаємо це питання. Політики обманули захисників. Ми витрачаємо кошти на бездумні марафони замість спрямовувати їх на захист держави. Влада користується воєнним станом не для зміцнення держави, а для розправи з політичними опонентами. Так не має бути, бо це робить нас слабшими. Нам потрібна мобілізація, і наш обов'язок проголосувати за неї.
Нас дивує взагалі сама дискусія про те, продовжувати воєнний стан і мобілізацію або ні. У нас що, закінчилась війна? У нас що, ракети, шахеди, я не знаю, КАБи не вбивають наших дітей? У нас що, щогодинно не йдуть штурми на фронті? Ми що, вже що, здаватись збираємося? Я не можу зрозуміти взагалі, чому в цьому залі іде така дискусія. Нам треба негайно пролонговувати і воєнний стан, і мобілізацію, тому що зараз, коли йдуть мирні переговори, ми як ніколи мусимо бути сильними. Тому від цього залежить і сам хід переговорів, і їх результати.
Да, безумовно, бусифікація, не дуже коректна і справедлива мобілізація, багато речей, про які треба говорити. Але що, це є підстава капітулювати? Та ні. Дорогі друзі, якщо мирний процес закінчиться нормально і ми зможемо отримати справедливий мир, то буде припинено просто воєнний стан і мобілізацію в будь-яку хвилину. І не спекулюйте на цьому. Нам треба в цій війні показати героїзм України, дух України і здатність захищати наше життя і наше існування. Тому голосуємо всі одностайно. Слава Україні!